Він вважає себе продовженням української культури, а веганство – майбутнім цивілізації. Четвертий вимір художник Віталій Руппельт називає шляхом еволюції людства, хоча поки що його існування має лише математичне підтвердження. Персональну виставку робіт «Четвертий вимір» презентували у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей.
Він закінчив в місті Рівно дитячу художню школу, почав займатися графіті, вуличним мистецтвом, стріт-арт. Потім перейшов на шрифти, в нього є свої мистецькі такі задуми, ініціативи. Ми не змогли запросити автора до нас в бібліотеку на відкриття виставки, так як Віталій Руппельт зараз захищає, боронить рідну землю.
В експозиції 16 робіт автора, який працює під псевдонімом «Аппекс». Поєднує живопис із музикою. Пісні Віталія є у відеогрі. Мурали художник створив у Карпатах і на Сході, у Щасті, Слов'янську, Лисичанську. У лавах 80-ї окремої штурмової бригади він і нині. В межах проєкту «Від бою до полотна» нещодавно презентував свої роботи в обласному художньому музеї.
Дуже часто в моїх картинах з'являється ця от голова без обличчя, в якій поміщаються певні предмети, які символізують те, як наш розум вміщає певні концепції, як ці концепції виходять за межі цього розуму. Картина – це просто фарба на полотні, а всі сенси, вони навколо неї, вони в людях.
Мистецтво Віталія Руппельта є продовженням його внутрішньої життєвої філософії.
Це вже вдруге я робив експозицію для військових, які не можуть самі це зробити, бо вони на фронті. Допоміг розмістити ці роботи так, як запланував сам митець. Ці роботи, вони саме відносяться до такого стилю, я б сказав, сюрреалістичного. Сюрреалізм – це надреальність.
На відкриття виставки запросили майбутніх живописців, учнів другого курсу вищого професійного училища номер 25.
Емоцію автора вона така глибока і сумна, і важка, як от емоційно важка. Але в кожній роботі, якщо проаналізувати і подивитися, існує якась іскорка. Показується світло в тунелі, тобто вихід є завжди. Для наших учнів це такий якби урок для того, щоб теж вони розвивалися, працювали на виставки і себе могли заявити як художник на весь світ.
Біля кожної роботи авторське пояснення сюжетів, втім, сприйняття і бачення у глядачів може бути різним.
Дуже цікаві, близькі мені роботи, дуже подобаються кольорові гами, в яких працює художник. Подобається різноманітність технік, коли художники виставляють всі свої напрацювання, а не притримуються якогось певного русла. Побачила тут ліногравюру, побачила дуже-дуже гарну графіку, рисунок олівцем, також акриловий живопис. Було б цікаво навіть вживу поспілкуватися з художником, тому що завжди питання якісь є.
Побачити четвертий вимір Віталія Руппельта можна буде і під час літературного фестивалю «Читай українське», який стартує в бібліотеці 12 листопада. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.